Рішення сесії. Наступне виконком. Виконкому порядок. Чи ні, ну Руслан, сейчас я люблю.
Так, е, всім доброго дня. Е, У нас є е, мешканці нашої громади, у них є звернення. Якщо члени виконкому не проти, ми надамо слово. Да? Е, якщо можна, там в рамках дві хвилини, щоб ми почали. Будь ласка.
Мені десь тут зупинятися.
Як вам зручно? Де вам подобається?
Добрий день, мене звуть Юля, я активістка за те, що наш парк е, центральний е, не віддавали під комерціалізацію. Коротко розкажу. Е, Була створена комісія, у цій комісії питання. В комісія була е, с- е, засідання в п'ятницю. На засіданні було озвучено: потрібно розірвати договір, потрібно зупинити монтаж і демонтаж небезпечних конструкцій. На сьогоднішній день е, будівництво далі монтаж іде. Його зупиняють тільки мешканці викликом поліції. Е, ро- Договір не розірваний. Е, Як я знаю, що наше питання винесене на двадцять дев'яте, е, зас- на двадцять дев'яте липня на засідання виконкому. Е, Ось і е, договір, да, зараз секундочку, перепрошую. І, е, а, і підго-, треба підготувати по висновку е, комісії, підготувати новий перерахунок площі, яку займає ем, даний бізнес. Ось трошки не сходиться у нас е, висновок комісії і то, що було озвучено е, на самому засіданні. Мені, як громаді, це не зрозуміло, е, мешканцям нашим це не зрозуміло. Мені дуже цікаво почути вашу сторону, ваше, ваше бачення цієї ситуації, що розмови йдуть, дії немає.
Висновок в тебе? Прочитай висновок.
Дякую.
Е, Можна я прокоментую? Е, Дійсно було е, прийнято рішення на комісії стосовно тих пунктів, які були вказані, які ви вже отримали. Е, Стосовно е, того, що ви кажете, площа, е, там був один із пунктів про те, що е, розірвати договір на підставі того, що були некоректні розрахунки.
Угу.
Де виконком?
Тобто, дійсно, підстава для розірвання договору буде саме така.
Угу.
Тому е, дійсно вони виносяться на двадцять дев'яте, на черговий виконком, не на сьогодні, позачерговий, тому що порядок денний вже був сформований. Перше, друге, е, ви хотіли на депутатську комісію відправити це, е, там одне із пунктів відправити на депутатську комісію. Що буде і зроблено перед виконкомом.
Депутати хотіли самі.
Тобто до виклику.
Зрозуміло. А чому до роботи не зупинилися? Як так працює у нас система?
А роботи зупинилися. Чому не
У нас
Роботи Ми сьогодні вранці йшли.
Ні,
А?
У нас є відеофіксація, роботи
Сьогодні?
Сьогодні.
Сьогодні зранку був монтаж.
Ну, дивіться, якщо роботи не зупинились, то нашими інспекторами дійсно буде виїзд, виїзд зроблено і відповідні дії проведені.
А скажіть, будь ласка, конкретніше, які відповідні дії, тому що так само а, нам обіцяли, а, чи коли ми з вами зустрічалися перший раз із паном Кравчуком, про те, що буде призупинено, потім нам сказали призупинено о дванадцятій тридцять, і вже о дванадцятій тридцять ми тоді фіксували вже з поліцією звернення і чекали від поліції а, якісь дії.
Да.
І це у нас з минулої п'ятниці по сьогодні, та, з четверга.
Ну, Да, дійсно була така, дійсно була така ситуація, ми дійсно говорили про те, і ви погодились на те, ми сказали, що ми повідомимо власників, повідомимо про те, щоб вони зупинили роботу.
По сьогодні монтаж іде.
Е, В, безпосередньо в цьому висновку комісії, яке вам надали, там е, по цьому висновку дійсно ми е, прописали, що зупинити роботи з вісімнадцятого нуль сьомого. Ну, тобто, чому вони зараз проводять монтаж, це питання зараз будемо з'ясовувати на місці.
Які заходи ви можете зараз зробити для того, щоб цей монтаж дійсно припинився? Ну, тобто, по пунктам, що буде зроблено, щоб не
Ну, на сьогодні як мінімум припис, як мінімум припис, як максимум протокол і припис про зупинення робіт до розгляду на виконавчому комітеті.
Якщо ми знову викликаємо поліцію, бо знову йдуть роботи, що нам далі робити? У нас вже чергування влаштоване, розумієте, в парку, тому що ми тільки йдемо звідти, вони зразу повертаються.
Да.
Ми наче котики і мишки граємо.
Ну, на сьогодні сказали, що монтажні роботи призупинені.
А як, а як тоді працювати? Як так виходить? Є, має бути розірваний договір, він не розірваний. Має бути зупинена робота, вона не зупинена.
Дивіться, е, з приводу е, розірвання договору, як е, пан Дмитро сказав, це є процедура для того, щоб це було, воно буде винесено на черговий виконком. Е, То, як вже прокоментували, з приводу того, що вони е, ведуть роботи зі своєї сторони, е, будуть е, міри по випуск припису стосовно того, що для них це не аргумент, е, для цього і є поліція. І, і ви, і ми повинні реагувати і викликати поліцію. Ну ми ж не можемо е, їх прив'язати до дерева і заборонити їм це робити, а вони ну, ми викликаємо поліцію в рамках чинного законодавства. Ну, а у нас є процедура, черговий виконком, на черговий виконком, воно пройде комісію і вийде це питання.
А чому на комісії було сказано, що має це бути на вівторок? Тобто сьогодні питання?
На комісії було сказано на черговий виконком, і там прописано чітко, що на черговий виконком.
Я не знаю.
Через депутатську комісію, що вимагали депутати, бо без, щоб вони були в курсі.
Через депутатську комісію. Ну це ж ваше прохання було. Ми його, ми його,
Наше прохання розірвати договір. Його ж заключили ось так от, а розривати треба два,
ну, Да.
Не так от, а через виконком це було.
два тижні.
Точно так само, як
І так же само на виконкомі розривати договір.
Ще-
І це буде на черговому виконкомі.
І ще було питання про демонтаж тих конструкцій знизу, які зараз несуть небезпеку для дітей.
Там один із пунктів, один із пунктів останній є про те, щоб е, загородити або е, поставити якісь вказівники стосовно того, щоб не було. Там постійно знаходиться сторож, який е, робить зауваження.
Ну, дивіться, не знаходжу. Я тричі заїжджав в парк, я не бачив монтажу дороги. Ви ка- стверджуєте, що там монтують. Ну, треба е, поїхати і пробути там півдня для того, щоб з'ясувати, чи дійсно там проводяться монтажні роботи. Я заїжджав, не проводились роботи.
Ну, у нас є відео, відеофіксація
Точно так же я заїжджав, бачив сторожа, який ходить, робить зауваження. Ви його не бачили. Ну що я, як я можу вам стверджувати, що він дійсно ходить?
бо ми там цілий день.
Ну, тобто, тільки в цьому питання.
Якщо ви бачите, що порушується вимоги чинного законодавства, повідомляйте все у благоустрій та правоохоронні органи, все.
Так дивіться, на засіданні не було вказано про те, що має бути там людина, яка буде відганяти.
Ну, це ж все просто.
Було вказано демонтаж, демонтаж або огородження.
Є сторож там, да.
Цього немає.
Огородження, да. Там написано огородження.
Так немає ж нічого.
Дивіться, е, дав- давайте подитожимо це, цю зустріч.
Ну, сьогодні поїдемо, розберемося.
Е, На черговий виконком питання буде винесено. Е, До чергового виконкому буде проведена комісія. Е, Так само, як воно було і узгоджено через виконком, і розірвання буде через виконком. Тому я думаю, що на цьому ми м, більше з вашої сторони, ви, ви якщо бачите порушення, ви фіксуєте, ви викликаєте поліцію, ви, по- ви е, повідомляєте е, наш благоустрій.
Дякую.
Зі своєї сторони вони роблять е, всі міри для того, щоб е, цього порушення не відбувалося повторно. Е, Разом робимо, що можемо, а на черговий виконком тр- чекаємо і приймаємо.
Черговий виконком двадцять дев'ятого липня і буде точно все з'ясовано.
Так, так, звичайно.
Дякую.
Дякую.
Можна ще я секундочку, буквально, дуже коротко. А, парки, тим більше центральний парк, є власністю народу, власністю нас. Ви, як а, наші, а, кому ми дозволили управляти цими парками, ви маєте управляти за нашою волею по Конституції, по закону про самоврядування. Ми, народ України і власники цього парку, проти того, щоб там був мотузковий парк, апріорі. Це наша воля. Ви видали цей дозвіл попри нашу волю, не запитавши нашу волю. Я хочу вам нагадати, що ви тут, щоб захищати наші права і управляти нашим майном, не вашим. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, прошу перейти до порядку денного. Е, Порядок денного позачергового засідання виконавчого комітету. Так.
Та ні, з голосу.
М? З голосу питання є?
Всім доброго дня.
Виїзд там дітей вроді за кордон.
Прошу включити до порядку денного два питання. Перше про затвердження висновку служби у справах дітей про підтвердження місця проживання дитини е, Скрипнюк Владислава для його тимчасового виїзду за межі України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
І питання про затвердження висновку служби у справах дітей про підтвердження місця проживання дитини Скрипнюк Мар'яни для її тимчасового виїзду за межі України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Є ще питання з голосу?
Оформлення ТОВ «Стимул Маркет» дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Ще питання е, про надання дозволу на облаштування пішохідного переходу на перехресті вулиць Покровська та Северинівська.
Хто за? Проти? Утримались?
А також питання про надання дозволу на розроблення проекту та схеми організації дорожнього руху по вулиці Українській.
Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Все? Більш питання з голосу нема? Переходимо до порядку денного.
В цілому.
Так, е- порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, питання К П «Ірпінь Житлоінвестбуд». Питання перше.
Доброго дня. Затвердження проєктно-кошторисної документації на наступні об'єкти. Капітальний ремонт системи водовідведення по вулиці Сагайдачного, номер двадцять один до вулиці Мушкетика.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Капітальний ремонт системи водовідведення по вулиці Юрія Мушкетика, місто Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Нове будівництво протирадіаційного укриття
Так це одне питання, що ми голосуємо?
Це одне питання?
на території Ірпінського академічного ліцею «Мрія».
Да.
Це все в тебе в одному питанні?
Це в додатках все.
Да, там шість пунктів, я всі озвучу.
Тоді про, проговори всі, а потім ми з одним проголосуємо, якщо це одне питання.
А, да, окей, не питання, да. Потім капітальний ремонт елементів благоустрою по вулиці Підгірна, капітальний ремонт частини фасаду будівлі пожежного депо по вулиці Мушкетика, два А і будівництво спортивного майданчику п'ятнадцять на десять в Козиницькій гімназії Ірпінської міської ради Бучанського району, вулиця Шкільна, тридцять три А.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання архівного відділу.
У зв'язку із введенням <clears throat> в користування цифрового документообігу Д К «Офіс» та втратою чинності наказів Державного архіву Київської області від нуль першого одинадцятого десятого номер вісімдесят, від десятого нуль третього одинадцятого номер двадцять чотири, на підставі яких розроблялися ціни на роботи послуги, що виконувалися в архівному відділі, які були затверджені рішенням нуль шостого нуль дев'ятого одинадцятого номер сто дев'яносто вісім. Прошу скасувати дане рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання управління з питань ветеранської політики.
Просимо затвердити протокол комісії з питань надання матеріальної допомоги відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів сім'ї в розмірі сто тисяч особі, яка є повернута з полону, особа з інвалідністю другої групи внаслідок війни та має онкологію четвертої стадії.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання К Н П Центр надання соціальних послуг.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Просимо затвердити протокол засідання комісії з питань надання матеріальної допомоги комплексної програми «Турбота» щодо надання матеріальної допомоги особам в розмірі десять тисяч гривень і більше.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання відділу культури.
Доброго дня, шановні
Члени виконавчого комітету присутні. Перше питання: пропонуємо м, забезпечити проведення загальнонаціональної хвилини мовчання на території Ірпінської територіальної громади. У дві тисячі двадцять п'ятому році Г О «Вшануй» спільно з Міністерством розвитку території громад та територій було затверджено дорожню карту щодо запровадження е, загальнонаціональної хвилини мовчання. В зв'язку з цим пропонуємо провести е, ряд заходів на території нашої громади згідно додатків.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Друге питання про демонтаж стели за адресою місто Ірпінь, вулиця Соборна, сто три Б. До нас звернулися мешканці з проханням відремонтувати стелу, яка знаходиться біля магазину «Екомаркет» в центрі міста. Нами комісією з питань охорони культурної спадщини було обстежено даний об'єкт і прийнято рішення на комісії про недоцільність реконструкції даного об'єкта, як такий, що не відповідає принципам планування міського простору, має неестетичний вигляд та знаходиться в аварійному стані. В зв'язку з цим просимо надати дозвіл нашим комунальним підприємствам на проведення демонтажу зазначеного об'єкту.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання управління праці.
Прошу підтримати питання про затвердження складу опікунської ради при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про скасування рішення виконавчого комітету Ірпінської міської ради від двадцять п'ятого нуль третього двадцять п'ятого номер двадцять дев'ять дріб чотири про затвердження висновку органу опіки та піклування про доцільність призначення Тузинського М А опікуном Тузинської Т М.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу Тузинському А А на відчуження нерухомого майна, яке спільно частково одна друга належить на праві власності недієздатній Тузинській Т М.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку органу опіки та піклування про доцільність призначення Вір'ялова В В опікуном Козлової Р В.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Питання У Ж К Х Ірпінь.
Е, Прошу затвердити <clears throat> проектно-кошторисну документацію по об'єктах капітальний ремонт. Е, Значить, капітальний ремонт мереж нуль цілих чотири десятих кіловата в парку е, Володимира Правика. Капітальний ремонт ліфта за адресою вулиця Івана Драча, сімнадцять, перший під'їзд. Капітальний ремонт ліфта е, по вулиці Северинівська, сто тридцять один, другий під'їзд. Е, Капітальний ремонт ліфта по вулиці Зої Алієвої, шістдесят один, перший під'їзд, а також капітальний ремонт вуличного освітлення по вулиці Найкраща.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, Наступне питання – це про затвердження <clears throat> проєкту та схеми організації дорожнього руху по вулиці Котляревського. Розроблена схема О Д Р, е, відповідно біля А Т Б по вулиці Котляревського.
Угу.
От, прошу затвердити, вона погоджена з усіма інстанціями.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту та схеми організації дорожнього руху по вулиці Українська. Е, Ну, з численними зверненнями е, мешканців, а також е, житлових комплексів, е, прошу надати е, дозвіл на розроблення проекту та схеми організації дорожнього руху по даній вулиці.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Наступне питання на е, <clears throat> численні звернення е, громадян е, по вулиці Северинівська і Покровська. На перехресті е, просимо надати дозвіл на влаштування пішохідного переходу, а також розроблення схеми АДР.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Питання управління благоустрою міста.
Про демонтаж самочинно встанов... Е, Два питання про демонтаж самочинно встановлених е, великовантажних контейнерів на комунальній території по вулиці дев'ята лінія, будинок двадцять п'ять.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу на знесення, кронування та санітарну обрізку аварійних сухостійних дерев на території міста Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую. Е, Питання управління інфраструктурного розвитку.
Вітання всім. Перше питання про взяття на квартирний облік. Керуючись е, законом України про місцеве самоврядування в Україні, а також правилами обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, беремо громадян на квартирний облік.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про взяття на соціальний квартирний облік. Беремо на соціальний квартирний облік сім'ї внутрішньо переміщених осіб.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про видачу службового ордеру на житлове приміщення на підставі звернення Головного управління Національної поліції в Київській області та відповідно подані документи видаємо службовий ордер на квартиру е, заступниці начальника кінологічного центру Головного управління Нацполіції в Київській області е, по адресі Університетського один Б.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження проектно-кошторисної документації. Даним рішенням е, затверджуємо проектно-кошторисну документацію по двом об'єктам, які у нас реалізовуються в рамках грантової допомоги від міжнародної організації НЕФКО. Це у нас реконструкція водопровідної мережі по вулиці Драча у місті Ірпінь, тринадцять і сім мільйона гривень, та також е, реконструкція водопровідної мережі по вулиці Полтавська, Покровська, Северинівська у місті Ірпінь, загальна сума чотирнадцять і вісім мільйона гривень.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження протоколів номер п'ятдесят шість, п'ятдесят сім та рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
Даним рішенням ми продовжуємо надавати допомогу нашій постраждалій громаді, і таким чином ми додатково видаємо п'ятнадцять житлових сертифікатів на купівлю нового житла, а також затверджуємо шість грошових компенсацій на відбудову на власній земельній ділянці.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження протоколу номер двадцять вісім та рішення комісії з питань компенсації щодо надання компенсації на відновлення пошкоджених об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Даним рішенням затверджуємо шістдесят виплат на ремонтні роботи на загальну суму десять вісім мільйонів гривень.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження вартості послуги спеціалізованої автомашини за транспортування питної води комунальному підприємству «Ірпінь-Водоканал». Затверджуємо калькуляцію, розмір чотири тисячі гривень, гривень на транспортування питної води, ну, так би мовити, в народі водовозка Велика Мановська. Це додатковий заробіток буде для нашого комунального підприємства.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про погодження кінцевої зупинки міських автобусних маршрутів загального користування. У зв'язку з тим, що по вулиці Центральній е, зараз будується Макдональдс, переносимо відповідно для чотирьох наших е, маршрутних таксі номер сім, номер вісім, номер вісімнадцять і номер шість кінцеву зупинку, яка буде знаходитись на вулиці авіаконструктора Антонова, ну, залізничний наш вокзал.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую. Про надання дозволу на розміщення зупинки громадського транспорту за адресою вулиця Чубинського, шість в селі Михайлівка, Рубежівка. Даним рішенням ми надаємо дозвіл ка пе «Рідне село» на розміщення зупинки на зазначеній адресі і також доручаємо ка пе «Рідне село» погодити схему О Д Р для розміщення даної зупинки.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дуже дякую.
Питання управління містобудування, архітектури та земельних ресурсів, будь ласка.
Спочатку те, що з голосу, оформлення ТОВ «Стимул Маркет» дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами місто Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси е, зблокований житловий будинок Ірпінь, вулиця Вериківського.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок Ірпінь, вулиця Ромоданова.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси Ір- зблокований житловий будинок Ірпінь, вулиця Ромоданова.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок Ірпінь, вулиця Павла Глазового.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок Ірпінь, вулиця Українська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок Ірпінь, вулиця Полтавська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси житловий будинок Ірпінь, вулиця Павла Глазового.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси житловий будинок село Загуччя, вулиця Рідна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси садовий будинок Михайлівка Рубежівка, садове товариство Озерне.
Хто за?
Проти? Утримались? Дякую.
Переведення садового будинку в житловий, Ірпінь, вулиця Вишнева.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Виділення частини житлового будинку в окремі об'єкти власності, Ірпінь, вулиця Капітана Зайцева.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Внесення змін до рішення виконкому номер дев'яносто два дріб сімнадцять, технічна помилка.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ФОП Козлова, дозвол на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ФОП Коханчук, дозвол на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Продовження ТОВ МАХ тринадцять дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Один за, всі проти.
Оформлення ФОП Садковський дозвол на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ Авеліки дозвол на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ Зірак дозвол на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ Конака Фарм дозвол на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ Приватбанк дозвол на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Оформлення ТОВ Приватбанк дозвол на розміщення об'єктів зовнішньої реклами, вулиця Польового. Інша адреса.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Питання служби у справах дітей і сім'ї.
Так, я почну з голосу. Перше питання про затвердження висновку служби у справах дітей та сім'ї про підтвердження місця проживання дитини Скрип'юк Мар'яни для її тимчасового виїзду за межі України. Е, Це від нашого управління ветеранської політики. Діти їдуть, батько військовослужбовець, але е, вони розлучені і він не дає згоду, ну, чи за неможливості, чи просто немає бажання, але ну, діти їдуть в Азербайджан.
Угу.
Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку служби у справах дітей та сім'ї про підтвердження місця проживання дитини Скрип'юк Владислава для його тимчасового виїзду за межі України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Перше питання е, по нашому порядку денному про встановлення статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, неповнолітньому Антоненку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про встановлення опіки над майном малолітній Ніщенець.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку служби у справах дітей та сім'ї про підтвердження місця проживання дитини Сухоцької Єви для її тимчасового виїзду за межі України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу неповнолітній Мартинюк зі згоди батьків на здійснення державної реєстрації припинення права власності на нерухоме майно, а саме однієї четвертої частини квартири у зв'язку з її знищенням та на укладення та підписання договору купівлі-продажу однієї четвертої частини квартири на своє ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу батькам від імені малолітньої дитини Радько на продаж однієї третьої частини квартири та на прийняття в дар однієї третьої частини будинку на її ім'я.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу Семененкам, е, Семененко В М, Семененко О В, Петрусьовій І В на укладення договору про виділення часток у спільній сумісній власності, в якій зареєстрована малолітня дитина Загороднюк.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу неповнолітньому Шульзі як управителю спадщини зі згоди матері Шульги на прийняття та підписання рішення про призначення директора ТОВ «Сервіс ай ті» та на державну реєстрацію відповідних змін до Державного реєстру юридичних, фізичних осіб підприємців та громадських формувань.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження висновку служби у справах дітей та сім'ї про підтвердження місця проживання дитини е, для його тимчасового виїзду за межі України.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
І про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
І прохання проголосувати пакетом з питання одинадцять одинадцять по одинадцять п'ятдесят чотири. Це питання надання статусу дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую, шановні члени виконкому. Питання вичерпані. Всім гарного дня.